У попередньому відео ти дізнався про те, що результат додавання ось таких дробів 5 сьомих і 2 сьомих, що дорівнює 7 сьомих, залишити у такому вигляді не можна. Ну, а що ж тоді робити? А треба просто пригадати, що дробова риска замінює знак ділення. Отже, ми маємо 7 поділити на 7. Ділимо 7 на 7, маємо одиничку. Отже, такий дріб дорівнює одиничці. Угу. Припустимо. Ну, тоді виходить, що до 10 дванадцятих додати 7 дванадцятих, це буде, як ми вчились на минулому занятті, до 10 додати 7, то це є 17, пишу в чисельник, а знаменник той, що був, залишаємо. Ага, тобто тепер мені треба 17 поділити на 12? Ну, а як же це зробити? А про це ти дізнаєшся у наступних відео.